Багато науковців, які вивчали аномальні явища, дійшли висновку, що біблійні факти є скарбом для наукового світу. Наприклад, переміщення людини у просторі. Євангеліст Пилип був забраний ангелом Господнім і переміщений в Азот. Дослідників дивує факт телепортації Пилипа на відстань ста кілометрів за одну мить. Справді, добре відомо поняття екранування, ізоляції. Наприклад, ізолювавши електрично заряджене тіло діелектриком, ми позбавляємо це тіло можливості проявляти у навколишньому середовищі свої електричні властивості. Але при цьому електричний заряд та потенціал тіла всередині ізоляції зберігаються незмінними. Ефект телепортації Пилипа вчені пояснили накладенням на нього ізоляції ангелом. В результаті у зовнішньому прояві розміри та маса Пилипа обернулися на нуль, і ангел перемістив Пилипа на сто кілометрів за мить. Фантастика? Ні, духовний світ – це реальність. Однак люди не вірять в Ісуса Христа і не сприймають любові Божої. Вони вірять брехні. За це видав їх Бог на розум перевернений. Люди вірять в аномальні явища, ен ел о, полтергейсти, чаклунів, у ворожбитів, віщунів, чарівників, містику.